Всім привіт-привіт! Сьогодні шістнадцяте липня, ми ходили в ліс, назбирали сьогодні перший раз стільки грибів. У нас тут сироїжки. Зараз я вам розпаковку відра зроблю. Ось у нас така сироїжка, зелененька сироїжка. Ось вони ще є тут старі. Це нічого так ще. А ці вже дві, ця і ця вже трохи, і ось така, трохи вже старуваті. Лисичок. Це в мене в цьому році перші лисички. Їх небагато. Так, взагалі сироїжки. Ось сироїжка вже тріснула така. Так, ось така буріюща сироїжка з ножкою. Бачиш, як, бачите, яка ножка така бордова. Так, така ж сироїжка. Так, далі у нас ось така сироїжка. Буду дивитися, чи грабочлива вона, чи ні, ну, вроді і так. Ну, буду дивитися, зараз відскладу. Так, ось пішли у нас сьогодні дуже багато в лісі було е, грабовиків цих. Але вони такі грабочливі, бачите, он поїдені. Ну, буду дивитися, бо я їх штук п'ятнадцять там залишила в лісі. Навіть не, не стала їх брати. Так, це у мене піддубовик. Піддубовик ось такий. Один такий у мене. Є ще ножка ось така, очі, це шляпинка отака. Але не знаю, буду дивитися, це не я збирала, чоловік збирав. Так, далі ось така сироїжка. Ну, така красуня ця. Така красуня, ух ти ж. Але це ж, мабуть, грабочлива. Так, оце лисичок, би, якби це в них нема. А, ось грабовики. І ось ще маленький, молоденький. Так, це у мене тут сироїжка зеленувата ось така. Так, далі. Далі така ж сироїжка. Вже одна шляпинка, буду дивитися, що тут в неї. Так, це у нас ось така. Я таку не збирала, треба буде подивитися. Ось така сироїжка. Перевірю її. Така ж ще.
Так, що тут далі у мене? Ось така сироїжка фіолетова. Ось така сироїжка. Коричнева, фіолетова якась. Буду чистити, зараз буду їх роздивлятись. Так, далі. Далі у мене, далі у мене біла сироїжка, ось така біла. Вона як підгруздок. Отака біла сироїжка. Так, далі що тут у мене? Ось така лисичка маленька. Так, це ще сироїжечка, чистенька. Так, далі лисичка. Вже аж прям тріснула навпіл. Так, це у нас, це у нас така бура, бура сироїжка. Красива шляпка така в неї. Уже пластинки кремові, старовата. А це така ж, бачите, бура. Але тільки-тільки почала буріти. Пластиночки тільки-тільки буріють. Це будемо сюди класти. Так, це у нас зелена, білі, сюди. Так, це білий, це підгруздок. Сюди підгруздок. Так, це що у нас шапинка буріючої? Сюди. Так, далі. Далі, оце біла в мене. Біла сироїжка. Ось вона маленька. Так, це шляпка з дубовичка. Сюди її. Так, далі що тут у нас? Це зеленіюча сироїжка. Це у нас тут лисичка. Ще лисичка. Так, це теж лисичка вже переросла трохи. Ну, але я її взяла. Так, далі що тут у нас? Ось така розовенька трохи. Сюди її. Так, що тут далі у нас? Теж така розовенька, якісь вони такі малі. Лисичка маленька. Лисички я дуже хотіла назбирати. Ми поїхали так далеко. І оце в дальньому лісі лисички тільки є. Так, ось така вже тут дебела лисичка. Так, лисичка тут. Ще лисичка є. Ось вона.
Так, і тут шляпка лисичка, вже старенька вона. Так, це взагалі взагалі вже стара, цю не будемо брати. Так, тут у нас вже вимальовується так непогано. Так, далі. Тут у нас ще є. Тут у нас ще ось такий підграбовик. Так, далі, що тут шапинка? Це підгруздок, біла сироїжка, біла сироїжка, але старенька вже. Я її окремо покладу, вже не буду, може, і брати її. Так, ось ще біла підгруздок. Так, далі. Ось така розова. Так, лисичка у нас. Так, лисичка, ще лисичка. Треба їх достати. Ось лисичка. Так, ось лисички у нас тут. Так. Так, це в мене тут два підграбовика. Бачите, в них такі. Буду зараз їх чистити. Може, що і не піде. Так, далі. Це така сірі, сіріюча якась сироїжечка. Так, це у нас підграбовик. Сюди його. Їх дуже багато було в лісі, але я не брала, бо вони такі храбочливі. Бачите, вон, це я зразу не бачила і взяла. Так, цю сюди сироїжечку. Так, а цей, бачите, вже і вже черніє. Такі вони утлі. Такі утлі. Зараз половина їх піде на викин, на виброс. О, ця красива. Така чистесенька сироїжечка. Так, це у нас ось така. Це у нас ось така. Набрали сьогодні різних. Це сюди. Різнокольорові сьогодні у нас. Це ось така. Це зелена сироїжечка маленька. Це сюди піде. Так, що тут у нас ще? Ось така. Сюди великі сюди кладу. Так, це у нас якась біла з розовинкою. Ось сюди піде. Так, і шляпка І ось ще від грабовичка. Ось. І ще лисичка. Так, майже все достала. Залишився у мене підорішник один. Ось такий грибочок. Називається підорішник. Шляпка злетіла з нього. Ну, буду дивитися, може він теж грабочливий. Оце в мене сьогодні такий улов грибний. Зараз будемо чистити їх, відкидати, щось залишати. Ось такий огляд. Всім бажаю мирного неба, добрих зборів грибів. Хай вам щастить, любі друзі. На все. Пока-пока.